Пі-пі-піу. Що, давайте йдіть звідси. Добрий. Ми сьогодні з вами зустрілися, щоб поговорити про те, про що не говорять в нормальному сексуально-тоталітарному суспільстві з рейтингом вісімнадцять плюс. Коли ти вже достатньо дорослий, щоб дивитися на милих аніме-дівчаток, з яких випадково злітає одяг, але вже й недостатньо молодий, щоб цьому радіти. І як ви могли зрозуміти, це жанр еччі. Що ж, я можу зрозуміти багатьох людей, які не люблять жанр еччі. Причин для цього багато. Повно всіма так ненависного фансервісу, бо воно з нього і складається. Відсутність сюжету, тупий головний герой, об'єктивізація жінок, неправильне уявлення про реальні відносини, відсутність розвитку персонажів, надмірне використання кліше, вплив на сприйняття аніме культури в цілому, відчуття сорому під час перегляду. Так, стоп. Щось мене трошки занесло. Після всього сказаного можна замислитися про доцільність існування цього жанру. Але ж чому тоді існує холодець і шоу «Холостяк»? На все є своя аудиторія. Враховуючи неймовірну продуктивність японців і наявність в жанрі сексуального підтексту, мене не дивує кількість мінусів. Але це абсолютно не означає, що немає хороших еччі аніме. І для того, щоб в цьому переконатися, ми поговоримо про те, що таке еччі, як воно з'явилося, і розглянемо декілька прикладів в цьому жанрі. І не забувайте про коментарі, так як саме під цим відео буде розіграш, про котрий я казала вам в минулому відео. Японське еротичне мистецтво відомо вже дуже давно. Але через те, що японський ґрунт погано зберігає скам'янілості, прийнято вважати, що найдавніше японське еротичне мистецтво можна датувати періодом Хейян завдяки використанню сувоїв оповідань. Зазвичай це відображалося як зображення еротичних скандалів у дворах чи монастирях. І вже в сімнадцятому сторіччі з появою техніки укійо-е, більше відомої нам як гравюра, призвело до збільшення популярності еротичних малюнків, які називалися сюнга. Такі малюнки були популярні у різних верств населення, але домогосподарки, торговці та самураї були одними з найбільш завзятих споживачів. Але не думайте, що все було так просто і всі могли спокійно сидіти під сакурою і насолоджуватися еротикою. Оскільки сюнга вважалася непристойним і відверто забороненим матеріалом, їй довелося піти в підпілля, але це не заважало її популярності серед простих людей. Експерти вважають, що сюнга була популярна саме тому, що здебільшого зображала сексуальні пригоди звичайних людей. Зрештою, в кінці дев'ятнадцятого сторіччя сюнга майже втратила свою популярність через збільшення відкритості Японії до християнського заходу, де таке мистецтво вважалося мерзенним і образливим. З часом сюнга опустилася до статусу простої цікавинки, а роботи, які зараз відомі як хентай, повністю вичерпали її потенціал.
На початку двадцятого століття твори для дорослих процвітали, тож японці почали називати еротичні твори просто H від слова хентай, вимовляючи як еччі. У той час не було різниці між жорсткішим і м'якшим контентом, все класифікувалося як порно. Приблизно в тисяча дев'ятсот шістдесятому році були випущені перші твори, визнані як еччі. Скандальна безсовісна школа у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому та успішна Cutey Honey у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому. Творцем обидвох є Ґо Наґаї, якого по праву можна назвати хрещеним батьком жанру. Але перед цим не можна не згадати роботу Ко Кодзіми «Село відлюдників». Хоча ми не знаємо, хто був першопроходцем жанру, прийнято вважати, що це було саме село відлюдників. Це було попереду свого часу з кількома сценами оголення, що оберталося навколо трьох сестер і одруженого чоловіка, який їх жадає. Ко Кодзіма не був ініціатором руху, але безсумнівно заслужив своє місце в історії. Тож повернемося до людини, яка стала нерозривно ототожнюватися з жанром еччі. Кіоші Ногаї, псевдонім якого Ґо Наґаї, може бути відомий вам за такими роботами, як Девілмен та Мезінгер Зет. Ці роботи є не просто культовими, а тими, що дали поштовх аніме та манзі в сторону недитячої аудиторії. Але нас цікавить саме еччі, з чого все почалося. Ґо Наґаї запросили публікуватися в першому номері Shonen Jump. Він погодився, випустивши перший розділ безсовісної школи. Ця робота викликала багато обурень, і я поясню вам чому. Місце дії – школа, вчителі та учні якої – збочинці. І хлопці, і дівчата безсоромні. Хлопці підглядають у дівочих туалетах, дівчата демонструють свої трусики. Вчителі жадають один одного та власних учнів. Робота знищила табу, була шалено популярною та відкрила двері для сексуально непристойного контенту в манзі та аніме. Безсовісна школа вважалася вульгарною і злочинною. Різноманітні батьківсько-вчительські комітети, асоціації та моральні комітети були розлючені на Ґо Наґаї. Вони влаштовували перформанси зі спалюванням його робіт. Дійшло навіть до того, що Ґо Наґаї назвали ворогом суспільства. У відповідь він повільно змінив зміст своєї манги від сексуальних гегів до війни, насильства і вбивств. Безсовісна школа була відома своєю першою суперечливою та навмисно образливою кінцівкою, де вчителі та учні говорять про свободу самовираження, а члени асоціації батьків і вчителів вбивають їх. Пізніше манга відновилася, а ця сумнівна кінцівка стала відома як відкрита атака на критиків Ґо Наґаї. Безсовісна школа була роботою, з якої все почалося, принаймні щодо манги. Робота, з якої все почалося для аніме, була також створена Ґо Наґаї. Cutey Honey – японська щонен манга для хлопчиків, написана та реалізована в аніме-серіал в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Структура Cutey Honey відповідає більшості базових щонен серіалів свого часу.
З героєм, який бореться зі злою організацією, або монстром тижня, якого потрібно перемогти, і дуже коротким сюжетом, що включає від п'яти до восьми хвилин екранного часу. Ось так повільно ми з вами прийшли до сучасного еччі і обговорення прикладів. Як на мене, в більшості випадків їх можна поділити на дві категорії – еччі сюжетом і еччі заради еччі. Це не означає, що перше хороше, а друге погане. Якщо міркувати з точки зору,
А давайте приберемо весь фансервіс сюжету і стане краще.
ну, то можна було і не починати. Візьмемо, до прикладу, одне з найвідоміших еччі аніме – кулінарні поєдинки Соми. Всі ми бачили ті сцени, де емоції від смаку їжі нам передають через оголені тіла. Припустимо, що ми прибираємо це. Тим паче в аніме присутні більш стримані сцени з тими ж емоціями. Чи залишаться кулінарні поєдинки Соми тим самим аніме? На мою думку, ні. Не буду сперечатися на тему того, що в деяких тайтлах фансервіс дійсно працює не на користь сюжету. Але ну давайте вже не будемо занудами. Бачите в аніме тег еччі, будьте готовими, не будьте пусями. І так, сюжетні еччі. Тут або базою сюжету є еччі, або еччі просто непогано вписано в сюжет. І коли я кажу непогано вписані в сюжет, треба розуміти, для чого взагалі в аніме пхають той фансервіс. В першу чергу це комедійна складова. Всі ці панцушоти, падіння під спідницю до дівчат і так далі існують для створення відповідної комедійної атмосфери. Друге – це додавання абсурду в ситуацію. Візьміть якусь історію, правильно використайте еччі, зведіть все до абсурду і отримаєте справжній гардкор. Ну і третє, продаж анімешного мерчу, ну то вже таке. Прикладів таких аніме багато. Kill la Kill. Важко ігнорувати еччі, коли ключовий атрибут в історії – це одяг. Це неймовірне аніме з купою екшену, чудовою музикою, цікавими персонажами, еччі там прекрасно вписуються. Взагалі, еччі та бойові сцени – це match made in heaven. Дуже рекомендую подивитися, якщо ви не бачили. Школа в'язниця – це шедевр. Я обриган? Я обриган. Але якщо ви на такому ж вайбі, як я, і любите трешові, абсурдні аніме, це воно. Еччі є фундаментом сюжету, але воно тут не миле, ніжне й виглядає за рогу, щоб не зачепити твої вразливі почуття, а місцями жорстоке і прямо в лоба. Сама ж історія про п'ять хлопців, що вступили до школи, яка тільки нещодавно відкрила свої двері для чоловіків. І як годиться кожному поважаючому себе головному персонажу в еччі аніме, всі вони збочинці. Їх садять до в'язниці за підглядання за дівчатами. Так, дуже комфортно, коли в тебе прямо в школі є в'язниця.
І лікують вони їх за методикою клин клином вибивають. І коли я кажу вибивають, це означає вибивають. Я люблю це аніме не так, як за сюжет, як за якість. Тримати мене в напрузі на протязі дванадцяти серій, коли на екрані відбувається таке, треба вміти. Ставлю десять з десяти збочинців. Поїхали далі. Школа мерців. Аніме про зомбі рідко вирізняються великою популярністю, але це варто уваги. Історія дуже проста, як завжди, зомбі-епідемія береться з нізвідки. І так як це аніме, очевидно, що головними героями будуть школярі. Але загалом все виглядає дуже жваво та цікаво. Навіть піднімаються важливі теми по типу, чи залишишся ти людиною в скрутні часи. Тут немало екшену, а деякі сцени покраще, ніж в «Матриці» будуть. Продовжуючи тему зомбі, не можу не згадати аніме «Це що, зомбі?» Спойлер, він зомбі. Аніме максимально тупе, але іноді навіть смішно, тому залишу тут. Цикл Моногатарі. Аніме, всі аніме, чудові. Сюжет чудовий, анімація чудова, еччі чудова, коротше, імба. Кейджо. Ну і як виконати еччі з аніме, де дівчатка в купальниках намагаються скинути одна одну в воду з допомогою дупці? А? Ніяк. Невіруючі мої. А аніме класне. Непристойно пристойний світ. В країні, де тепер навіть не можна подумати про жіночі труси, що є нонсенсом для японської анімації, швидко утворюється антисоціальна організація, щоб не дати цензурі забити голову брехнею про те, що дітей приносять лелеки. Бо всі й так знають, що їх знаходять в капусті. Golden Boy. Взагалі моя збочена натура пхала б золотого хлопця в кожне відео, але тут без варіантів. Що на рахунок еччі заради еччі, то я вже казала, що не бачу в цьому нічого поганого. Наприклад, гареми майже завжди існують нерозривно з фансервісом. Подобається вам це чи ні, вирішувати вам. І я ж до гаремів відношуся позитивно. Взагалі не розумію, чому ще не можна зробити ставку на дівчат. Також сюди я б віднесла романтику, це один з піджанрів, який, як на мене, погано мечиться з еччі, тому що в таких аніме головний герой зазвичай викликає більше відразу, аніж симпатію. І як такого від романтики там майже нічого не залишається. Але іноді навіть тут проскакують непогані варіанти. Любовні неприємності. Аніме дуже схоже на ці нестерпні прибульці, і якщо вам років,
Восемьдесят пять.
ви про нього знаєте. Сюжет майже такий самий. Є хлопчик, який закоханий в дівчинку. Незвідки з'являється дівчинка-прибулець, і тепер хлопцю прийдеться на ній одружитися, незважаючи на свою закоханість в іншу. Любовні неприємності щонайменше краще за нестерпних прибульців в тому, що головний герой не такий тупий, І збочинець. Ну, він, звичайно, збочинець, але не настільки, щоб кожну серію думати, як би було добре, якщо б його не було. Юна з маєтку Юрагі. В цілому, це, напевно, вперше, коли я скажу, що без такого фансервісу було б, напевно, краще. Але все ж таки історія цікава і дивитися її досить легко. Головна героїня є привидом, який не зміг піти на той світ, а головний герой хоче допомогти їй це зробити. На цьому й побудована їх взаємодія. Також в історії є багато різних гарних дівчат, тому рекомендую. Будні з монстроподружкою. Взагалі не знаю, що воно тут робить. Так то є набагато кращі гареми. Я обриган? Я обриган. Головний герой зібрав в себе в квартирі всіх представників фауни і слиз. Тож тепер йому прийдеться балансувати між гарними монстродівчатами та можливістю опинитися у в'язниці. Це, звичайно, не всі еччі аніме, а тільки ті, які я обрала з тих, що бачила, тому ви можете написати в коментарях ті, які сподобалися вам, а я про них не згадала. Також не забувайте про те, що саме під цим відео треба залишати коментарі для того, щоб взяти участь у розіграші. Я обов'язково зроблю оголошення з точною датою для того, щоб ви знали, коли це відбудеться. Також, якщо вам сподобалося відео такого формату, пишіть, можемо зробити щось схоже про хентай. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, послухайте аутро, будь ласка. Гарного вам дня або вечора і па-па! Ригать не обов'язково.
Yansi, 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 Yansi. Залітайте в коменти, я вас всіх люблю. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню.